Знаєш, я собі думаю. А якби я поїхала відпочивати в Карпати сама, як би це було? Без сварок, без того, що всі дратуються один на одного. Так як в любій сім'ї. Я не говорю, що в мене сім'я ідеальна, це абсолютно не так. Якби вона була ідеальна, я б не ходила до терапевта, мені не було б про що з ним говорити. Але дуже лише тяжко знайти людей, яким немає що розповісти в кабінеті психолога. Це вже моя четверта чашка кави на день. Я вже другу добу взагалі не висипаюсь. Тут не спала, бо нове місце, і на новому місці завжди важко засинаю. Вчора не спала, бо перед поїздкою переживала, що дитина захворює, бо в нього щось появилися сопліки. Я йому 4 <laughs> рази на ніч поміряла температуру, але її не було. Це добре. До теми дружби. Ти знаєш, мене так недавно здивувало. Я почала спілкуватися з однокласницею, з якою ми не спілкувалися дуже багато років. От, і коли я захворіла, в мене було харчове отруєння. Чоловік був вдома, син був вдома, і вона прийшла і принесла мені ліки. Вона принесла мені ліки. І я так охренела, я була така вообще шокована, що я одразу записалася до свого психолога. І я сказала, як таке може бути? Що от вона мені принесла ліки, бо в моєму житті такого не було. І моя психолог сказала, ну, це ж людяно. Просто це людяно. А у мене це викликає такі емоції, ніби Різдво. Щось таке казкове, таке щось нереальне. А виявляється, це всього-навсього людяно. То виходить, ті люди, які мене оточують, відносяться до мене навіть нелюдяно. Тобто я для них не заслуговую просто людського відношення. Дуже жорстко приймати <laughs> такий факт, такі висновки. Я не говорю, що мене ніхто не любить. Вони мене люблять, моя родина, там, чоловік. Але чомусь мені важко з ними спілкуватись, коли хтось до мене агресує або неадекватно себе поводить. Я не вмію відстоювати себе, свої кордони. І я просто впадаю в стан ступору. Це, типу, в смислі, що?
Така реакція. Типу, я не можу одразу відповісти, вже потім собі думаю, блін, треба було сказати так, треба було зробити так. Ага. Зараз дійсно задумалась. Як би було, якби я сюди приїхала сама? Чи мені було би сумно? Бо я ж дуже люблю бути сама, наодинці з собою. Та я і так сама. <laughs> Ну, зараз. Ну, тут прям дуже тихо. Капець. Просто здивувалася тому, що до мене хтось проявив таку турботу. Я хочу стосунків, в яких це було би нормою. Але в мене в основному це крик. Сьогодні, поки знімала, я була не така, бо в мене оця рука труситься. Ну, вона реально трохи труситься. Чоловік сказав, що я як алкаш, що в мене рука труситься.
Що
Мій чоловік мене газлайтить. Всігда.
А що? Ти мене газлайтиш, що це таке?
Він сам не впевнений в собі.
Слово таке, знайшла якесь дурне.
Да, я знайшла дурне слово.
Що вилізлося, що алкаш чи що?
Да. Все не так. Саме зі мною. Я йому не дозволила з'їсти дерун дитини. І в итоге дитина той дерун таки не доїла. І я була в цьому винна, бо він був правий, що він сказав, що Ваня все одно цей дерун не доїсть. Ну от ти був правий, і що? Просто безкінечне оце цькування. Щось не поняла, що іменно я зробила.
Ну, закінч деруни мені.
Бо я хотіла, щоб він наївся.
Ну, пожалуйста, ну не з'їсть.
Ну не з'їв, і що?
Ти нічого, просто зразу добавити мені деруна.
Ну ти оказався правий, і що?
Ти взяла деруна, правильно?
Я дозволяю.
А мені не дала деруна.
Бо в тебе м'ясна страва, а в мене ні. І що?
Конечно.
Ну ти кажеш, я оказався прав. І що? Але є такі люди. Я знаю, в кого він такий. В нього в родині так само. Та всі наші батьки в тій чи іншій мірі травмовані. От його навчили бути таким. Завжди правим, ніколи не винним, ідеальним, всі навкруги абсолютно такі, не так стоять, не так дихають, не так говорять, усе роблять не так. А в моїй родині прийнято, що, як мене хотіли навчити, <laughs> Що чоловік — це от цар, біля нього треба бігати, за ним треба бігати, там підтирати, все робити замість нього. Слова йому не скажи. <laughs> І отак. Бути такою жертвою, служницею. Да, це класно. Отак мене вчили. Я хочу зламати таку систему, вона мені взагалі не підходить. Отут в мене в серці це не відзивається. Але як це зробити, я не знаю. Постійно з синцями під очима. Ну нічого, це така буде моя фішка. <laughs> Синці під очима. О, Боже, сподіваюся, я нормально говорю. Бо через ці передні зуби, які мені нещодавно поставили, я стала гірше говорити. Там с, ш, такі звуки. Але нічого, розговорюсь. Треба вчитись. Ну а як? Так що про такі речі я зараз подумала. Та й взагалі я завжди кайфую, коли я сама. От коли нікого немає, коли я нікого не бачу. Я, ну, типу, не як, я не відлюдник, я люблю людей, люблю з ними спілкуватись, особливо люблю жінок. З жінками мені дуже приємно спілкуватись. Але в такі моменти, як зараз, я розумію, як мені зараз добре. Сподіваюся, ти теж відчуваєш в своєму житті такі моменти, коли ти от прям зупинилась, і от ти зараз тут, ти в цьому моменті. Тобі класно, тобі спокійно. Незважаючи на те, які біля тебе люди, як вони дратуються, як їм все не подобається. Але ти просто стараєшся піймати цей момент, сфотографувати все очима, оцінити цей момент, цей кайф, от саме цю хвилинку. Блін. Просто побути в моменті, в тиші, стати частиною цього всього. Просто. Кайф. І що ти думаєш? Я хочу ще кави. Свіжої. Просто дуже люблю гарячу каву. Бо холодна кава і кава без цукру — це не кава, це помийки для мене. Я таку не можу пити взагалі. О. Хочу гарячу. Підемо зробимо. Пішли.
Так краще світло, правда? Так краще видно. Ну, звуки, звісно, таке. Я п'ю завжди з одної тої самої чашечки, просто мию її. Так, там де якесь ополіскування. Почекаємо. Думаю, від такого виду з кухні ніхто би не відмовився. Просто, ну, настільки казково. Клас. Ох, як можна не любити Карпати? Я не знаю. Я дуже люблю. Одягнула термуху чоловіка. Термобілизна військова. Так добре в ній, але вона не дуже гарна. Колір мені не дуже личить і не дуже подобається. Але кофтинка зручна і тепла.
Обалдієш, що ли?
Да, я не хочу їхати.
Чи ні? А?
Не хочу їхати.
Ти завтра підеш, ти сьогодні не їдеш?
Да.
Ну, бач, диви. Де ми були.
Це той заклад?
Да, да.
Аж сюди везуть? Напевно, дорога доставка.
Дорого.
Тепер можна йти і на терасу. Так. Без курточки ніяк. Мерзнути не хочеться. Вчора сиділи в чані так довго. Боже, як було класно. Просто не передати словами. Я ще ніколи в житті не була в чані. Але там так кричать, ви, мабуть, мене не чуєте. Окей, просто взуваємося. Лайфхак. Тапок в тапок. О. Боже, ну що мої оці схожі тепер? Капець. 2 дня в Карпатах. Треба було брати якесь шкіряне взуття, не замшу. Бляха, ну нічого. Не вічні. Все, йдемо.
Хлопці зрозуміли, що мене довго нема, і прибігли на кухню пити чай. Тому я собі швиденько прибігла в рай, <laughs> щоб і далі побути наодинці з собою. <laughs> Що привіт! Ось моя кава. Зараз я тебе з собою візьму, і ми ще поговоримо. <laughs> Не дадуть, не дадуть побути наодинці. Угу. Завжди хочуть уваги. Чоловіки взагалі дуже багато хочуть. Правда? От мене завжди ця думка просто переслідувала. Вони дуже багато хочуть. Зараз малий стоїть там і трусить. І труситься штатив. Тут красиво просто з любого ракурсу. Куди не постав камеру, завжди буде красота. Це так надихає. Я ще так би хотіла багато чого зробити, багато зняти. Якби я сюди приїхала, би все, що робила, це кайфувала і вам знімала. Але я приїхала сюди, звичайно, не сама. Але просто з любої точки краса. Боже, як мене це надихає. Я от завтра вже маємо їхати звідси. І я от думаю, вже собі планую свою наступну поїздку. Настільки люблю Карпати. Поїдемо. Так. Поїдемо. Мусимо. Робота така. Боже, я би так хотіла, це просто моя мрія. Щоб моя робота була подорожувати. <laughs> Як оці ведучі Орел і Решка. Круто. Прекрасно. Угу. Просто щось. Так, це сразу в портфель вже не надо.
Ну, наверх ставиться, щоб не помінялося.
Ага, тоді ставлю тут.
Вийшла там чи ні?
Я взагалі не виспалась.
А що?
Крутилася, капець.
Ти храпіла навіть.
Я хропіла?
Не хотів.
Да?
Ти що, серйозно?
Да?
Я ж ніколи не храплю.
Я храпіла тут.
Боже, а я пам'ятаю, що нічого не робила, тільки крутилася.
Скажи, Ваня.
Да, храпіла трошки,
Ну,
Да.
і навіть декілька тижнів назад трохи підхрапувала.
Декілька тижнів назад.
а Ваня сьогодні проснувся ночі щось. Не міг заснути, може прокинувся.
Да, він теж просинався. Сідав, йому ще води давала пити. То я так спала, що йому, пам'ятаю, як воду давала. <coughs> Це я класно спала? Що ж хропіла?
Дуже класно.
Ну, і ці матраси, блядь.
Та-та.
Я ж падаю, понимаешь, і того за стола скачують, блядь.
Ну,
Может, хата рядом стоїть, блядь.
може. Це ж на горбу попробуй построй круто. Хоча ж, ну, повинні. Не знаю, що вона мені поможе, та маска. Бо я бачу такі круги під очима.
Що ти говориш?
Га? Дивлюся. А з ким я говорю? О, з подругою, яка це буде дивитися.
А, ну, знімає?
Та, знімаю. Я тут постійно знімаю, ти що, не помітив? <laughs> Ні?
Десь сюди.
Да, знімаю.
Прикинь, піде в влог, і тут мільйонів просмотрів буде.
Думаєш?
Ну, трохи.
Ну, ти як думаєш? Буде таке, що в мене буде так багато глядачів чи ні?
Ну, побачимо.
Я
Ну, а ти як думаєш?
По-любому, ні, глядачі будуть по-любому.
після маленький.
Га?
Глядачі будуть по-любому.
Може, це будуть знайомі, які будуть з мене ржати? Ну, не знаю, якісь там знайомі, знаєш. Будуть дивитися, хахакати.
Ну ти поржу, і що, і що далі? Все.
Так як ця подруга алкашка, яка п'є і знімає свої тіктоки, і я постійно з цього ржу, бо я в ахуї.
Поржай, і що далі? І що тобі? Станеться то.
Ну, я не то, що ржу, але я типу дивуюся.
Ну, так можна теж подивитися, зараз сміятися там, нічого.
І не розумію.
А як ти казала? Людина пам'ятає тільки стільки 3 хвилини, так?
Да, коли ти про когось говориш, ти про нього думаєш тільки 3 хвилини, а далі все, тобі похер, ти живеш своє життя.
Да?
Ніхто про нас особливо не думає, ми просто думаємо про те, що всі думають про нас, бо ми хочемо відчувати себе важливими.
Да. Самі ніхто не посмотрів.
А насправді ми нікому не всралися. <laughs> Ну, кому ти надо?
Да. Ти просралася.
А?
Просралася.
Ой, ти ж в трусах тя?
Да.
Ну, тако перекрию, бо не можна таке показувати.
Да.
Йди. Біжи бігом.
Да. Чого ти скажеш?
Сподіваюся, щось вона мені поможе, ту маску. Не бачити. Ну, я собі тебе уявляю так, що ти там, не знаю, миєш посуд, на фоні мене включаєш. У мене теж є багато таких YouTube каналів, які я просто включаю на фоні, коли я щось мию або щось ще що прибираю. Мені цікаво просто послухати. Мені байдуже, як це змонтовано. Я просто слухаю, типу, як радіо. Мені подобається. Ну, в ті моменти, коли я не хочу бути на самоті. Так, ну все. Хвилин 10. І все. А, піду каву робити. Так я там вже знизу і зніме масочку. Да. Нормально. Блін, треба збиратись. Дуже не хочу збиратися. Ще я брала свої вітаміни для себе і для Вані, які ми п'ємо, щоб випити їх, щоб ми не пропускали ці дні. П'ємо. Бутилки не буду викидати. Вони мені потрібні, бо десь біля Яремча є джерело. Я вже собі понаскладала бутилочок. От. Такі всякі. Ще хочу купити баклажку, виляти воду, таку саму дешеву баклажку купити з водою, виляти її. Просто для того, щоб туди води набрати цей, з джерела якогось там. Що допиваю? Це четверта бутилочка. Угу. Все, добре. Все. До копілки. Потім буду пити вдома класну джерельну воду. Так, Вань, що тобі вітамінка? Ще одна. Давай. Ам. Добре. Ну, давай кинути сміття наше. У нас там небагато. Ми так, в принципі, все вже повикидали на низ. Там є ну, бак для сміття. Що так. Ой, вже хочу знову кави пити, якщо чесно. Вже з тою кавою мені просто якась біда. Нічого, на каву п'ю. Так, Вань, що тобі носки не вдягнути? Чекай, де вони? Угу. На оці чисті. Бери, Вань, вдягай. Чистенькі. Так, і футболочку вдягнеш, і тоді вже одяг.
Ні вже.
Та й мого туалету.
А де?
А де?
Немає.
Це ж наш рулон ми поставили.
За що?
Ну, зараз
Зараз тако подивись.
Я зараз піду на низ, там є такі салфетки, тобі візьму.
Ні, ні, пап, пап, дивись.
Будемо робити каву. А, треба наповнити бачок. Ну, щас наповню. Угу. Така штука. Цю я воду зляю, наляю нову. Мені теж буде добре, проснеться, буде гарна вода. Ну, хоча б буде. Ось так. І закриваю. Сейчас. Так, ставимо. Так. Все, водичка нагрівається. Добре. Зараз будемо пити каву. Угу. Вже новий клас. Думаю, допоможе масочка? <laughs> Все, дуже сумніваюся, але все одно може краще буде. Я взагалі не люблю фарбуватися косметику, я більше люблю доглядову косметику, бо я не вмію фарбуватись гарно. У мене щось не виходить. Не знаю чого. Якось, ну, не дуже мені личить макіяж. Ой, красиво. Дуже гарно. Я би тут цілий тиждень жила. Але ми так поїхали ще на вихідні. Завтра дитині до школи. А ні, не до школи, вони їдуть завтра в резиденцію Святого Миколая. Я навіть забула. Ну, чоловіку на роботу. Мені теж на роботу вже. Вже як почала нормально знімати, то вже треба тримати той темп. Ой Боже, чоловік якийсь побачив, мене аж злякався. <laughs> Ну, извиняйте. Я знаю, що ваша жизнь до такого не готова, ладно, таких туристів, але які є. Що офігевши такі дивиться на мене, говорить по телефону. Думаю, що це таке? Жорстко. Ага, це враження. Так. Ще мені треба ложечка. Так. Цукор. Без цукру я не вмію пити каву, ну вибачте, ну це просто помиї. Без цукру каву. Так. Далі. Кава. Боже, ходить і дивиться, не може успокоїтися. Такого ще не бачив. Ох. Одна рука колотить, друга назад ставить цукор. Так в мене завжди. Все треба робити, встигати. Цікаво, якщо я зараз почну цю маску знімати, цей мужик подумає, що якась змія, типу скидаю шкіру. А ну. Здивований. Так що завжди залишками таку шийку собі обробляю. У мене тут завжди якісь висипи. Не знаю, чи це гігієнічно, але я так роблю. Все. Знайдемо. Йдемо на терасу. Вже розвиднілося, гарно так. Підемо. Ух! Я знайшла баклажку. О, я знайшла баклажку. Оце круто. Я її забираю. На джерельну воду. Полюбив. Клас. Оце кайф. Фух. Як добре. Така червона, розпарена. Дуже прям почервоніло. Фух. Але який вид. Боже, який вид. Клас. Тут би завжди такі ранки мати, да? О, так. Щойно милась. Так добре.
Боже, наскільки гарно. Така краса. Ох, треба старатися заробляти, щоб дозволяти собі частіше такий відпочинок. Бо воно того дійсно вартує. Так здається, завжди ті гроші, блін, ні на що не вистачає, економиш. Але потім, коли все-таки зібрався і кудись поїхав, потім думаєш, от воно, те, заради чого треба працювати, для такого відпочинку. Да. Дуже-дуже гарно. Просто душею можна так класно відпочити. Ну, моя ціль поїхати самій хоча б раз. Не знаю, як в мене це вийде, але <laughs> надія є. Або з подругою і нашими дітьми. Взагалі було би шикарно. Тобто, ідея непогана. Ні, голий, не йди сюди. Прям тобі так інтересно, що я роблю.